LAVART – один з наймолодших кальянних виробників на ринку України станом на вересень 2023 року. Але ці хлопці вже встигли себе зарекомендувати. Вони спеціалізуються на виробництві чаш для кальяну, а також кальянних аксесуарів. І сьогодні ми все це детально будемо розбирати. І ось вам одразу спойлер. В цьому відео буде розіграш, тому дивись його уважно і до кінця. Всім привіт! Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. Став це відео на паузу, забивай собі смачну чашку і повертайся. А ми починаємо. На початку 2023 року народилась ідея створити якийсь новий кальянний бренд. Бренд, який буде спеціалізуватись на виготовленні чаш. Спочатку чаш, а потім вже народилась ідея робити і інші аксесуари. Але для початку хотіли зробити тематику, для того, щоб у продукту була айдентика. Так, LAVART – це перший бренд, який будувався з початку з якоюсь історією. І LAVART – це історія про лаву та про вулкани. Все крутиться довкола цього. Це, я думаю, зрозуміло і по упаковкам вже. Їх основна продукція – це чаші, і бренд був представлений на кальянній виставці «Індустрія» цього літа. Одразу 4 моделі і купа різних кольорів. Думаєте, це все? Ні. Також представили мундштуки і килимки. Давайте швидко ми розберемо аксесуари, які на сьогоднішній день є у арсеналі у компанії LAVART. Килимок. Ви могли бачити його вже в моєму дайджесті. Виконання просто кльове, яке витримує стилістику бренду. Помаранчеве – це лава, чорне – це вже застигша така лава, і посередині у нас іде логотип. І назва LAVART, тобто лава арт. Все, в принципі, зрозуміло. На сьогоднішній день вони всі sold out. Їх була зроблена невелика кількість, роздрібну ціну я виведу ось тут. Найближчим часом очікується поповнення. І мундштуки. Вже знайомі багатьом мундштуки Мінор, які йдуть в чорній матовій коробочці. Ось тут назва Мінор, тут іде наклейка логотипу LAVART. Це виглядає ось так от, з досить гарною золотою деколью. У мене тут представлений мундштук чорного кольору, але насправді палітра досить велика. Підібрати можна собі будь-що, тому що тут є як і монокольори, так і різні градієнти. Добре знайомий вже ось такий от ланцюжок, також з нашитим логотипом LAVART. Тобто зроблено все досить добротно. Вартість такого мундштука 400 гривень. Але ж ми зібрались тут з вами не для цього, а для того, щоб подивитись на чаші. Так, тому що це унікальний стиль, унікальний дизайн і нова історія на ринку. Представлено дві лінійки. Це основна і класична. Я думаю, по коробці вже зрозуміло, що LAVART – це не бюджетний бренд. Всі чаші зі стандартної лінійки вартують 400 гривень. В незалежності від кольору, моделі, а також різних варіацій. Зараз я пропоную швидко розібрати кожну з моделей і зрозуміти, чому ці чаші, чорт забирай, вартують своїх грошей. Розпочнемо з коробки. Візуально виконано круто і знову ж таки витримується стилістика бренду. Це лава. У нас є 4 моделі. Це Спектра, Калдера, Аурора і Недра. Розпочати я хочу з моделі Спектра, тому що це найунікальніша чаша, як на мене. Виконані вони досить якісно і на совість. Ну, можете подивитись, наприклад, у мене на кальяні виглядає чудово. Техніка нарікомі у першій моделі Спектра. І звернути увагу я хочу якраз таки не на це, а на їх новий унікальний стиль вулкани, які повторюються всередині чаші. Класичні отвори, до яких ми звикли, трішки припідняті, а ще і оброблені глазур'ю. Зроблено це не тільки для візуалу, не тільки щоб витримувати стилістику бренду, а у нього є ще й практична функція. Я думаю, ви вже здогадались, яка. Так, це затримка частини сиропу. Тобто це ще один бренд, який, не копіюючи, а знаходячи новий шлях, повторює властивості наших чаш. Також збереження частини сиропу для підвищення яркості покуру. І це неймовірно круто. Всього у моделі Спектра та й в принципі у всіх інших моделей від 5 до 7 різних кольорів. У Спектри, здається, на сьогоднішній день 6. І плюс я хочу виділити, що у цих чаш є штамп знизу ніжки. Ось тут є такий гарний постамент. Згадали? Компанія RS робила щось подібне багато років тому. Але реалізовано тут це набагато краще. Це зроблено так, щоб обґрунтовувало її вартість, щоб ти розумів, за що ти віддаєш свої кошти. Це не звичайна чаша, а чаша, яка зроблена на совість. Важливо також відмітити, що в кожній моделі, в кожній чашці з їх основної лінійки є глазур. Наприклад, в цій чаші глазур є всередині довкола вулканчиків, а також ззовні на ось цих прорізях. Виглядає кльово. Ось вам ще декілька фотографій для того, щоб ви подивились, як реалізована цікава техніка нерікомі у компанії LAVART. Але це ще не все. Давайте повернемось до коробки. Так, у нас є чаша. І у нас ще є ущільнювач, не повірите.
У когось я це вже бачив. Пропоную трішки пришвидшитись. Модель Калдери у нас наступна. Візуально дуже схожа до моделі Спектра, але це фанел. І також виконаний з декоративними елементами глазурі всередині і ззовні. Також техніка нарікомі, 6 чи 7 варіантів кольорів, здається. Чаша, яка відрізняється від перших двох, по-перше, тому що вона і іншої форми, набагато нижче, і виконана вона з іншої маси. Це не техніка нарікомі, але всередині також у нас повторюється наша історія з вулканчиками. Тут у нас досить товсті стінки і зроблена вона для більш таких м'яких покурів. І, звісно ж, у нас тут і штамп з логотипом, і глазур ззовні, і глазур всередині, і багато різних кольорів у цієї моделі. Тому вибирай та, яка тобі подобається. Знову ж таки, повторюсь, вони всі йдуть в одну ціну. І остання модель Аврора. Чудово виконаний фанел. Як на мене, це взагалі ось це ідеальна моделька для танжирсу. Я тестував ці моделі ще задовго до анонсу і хочу сказати, що якраз таки Аврора чудово підходить для міцних тютюнів. По-перше, глазурування. І всередині, і ззовні, і добре замиті борти, щоб клауд у нас не їздив, і гарно передає температуру, візуально виглядає кльово, і танжирс на ній розкривається просто неймовірно. Але знову ж таки досить спірно, тому що в Україні фанели не популярні, незрозуміло, чому зроблено дві прямоточних чаші і два фанели, тому що я більш ніж впевнений, що 80% продажу це будуть якраз таки ось ці дві моделі. Але тим не менш, виробник так бачить, ну і добре. А я нагадую, що роздрібна ціна 400 гривень за будь-яку з цих чаш. Якщо тобі вона вже сподобалась, і ти хотів би щось таке придбати, в посиланні до цього відео я залишу магазин, в якому можна здійснити покупку. І також там буде мій промокод на знижку. От зробили вони 4 таких моделі. Але погодьтесь, виходити на ринок тільки з такою ціновою політикою досить ризиковано на сьогоднішній день. Я думаю, ви звернули увагу ще на початку відео на ось цю коробку. Так, це класична лінійка. Вона виглядає простіше і, відповідно, у неї і нижча ціна. Я її виведу ось тут. Я її ніколи ще не тримав в руках, ніколи не відкривав цю коробку. У нас модель Аврора, і зараз це буде перше відкриття, подивимось на неї. Що я можу сказати? Це звичайна молочена глина. Це класична чаша, класичний матеріал, до якого ми звикли. І так, тут немає ущільнювача ще в комплекті. Ну, відповідно, і ціна нижча. Тобто, ви можете придбати або їх основну лінійку, на яку, в принципі, виробник і робить акцент, або якщо це по якійсь причині або не подобається вам, або не по кишені, або вставте, що вам потрібно, ви можете придбати класичну лінійку. Що стосовно моїх вражень, як я вже казав, фанели показали себе неймовірно, чудово підходять для міцних продуктів. Мені більше сподобалась глазурована чаша, але тут вже, як кажуть, це все індивідуально.
Якщо ми дивимось на турки, Недра показала себе чудово для м'яких покурів, а от їх найцікавіша, як на мене, модель Спектр має навпаки властивість максимально насиченого і яскравого покуру. Єдине, на що я хочу звернути вашу увагу, що стінки тут значно тонкіші, ніж у цієї модельки, тому чашу не варто перегрівати. У мене стоїть три вугілля, в принципі, вистоює нормально, але якщо ви любите курити суміші на перегріві, ставити 4 вугілля, ковпак, то будьте, будь ласка, обережні. І, звісно ж, мінуси. Якщо чесно, я навіть і не знаю, що сказати, тому що це чаші. Вони виконують свою функцію на 100%. Вони чудово виглядають на кальяні, багато різних кольорів. Я, до речі, підбирав, не буду брехати, під колір кальяну, тому мені здається, що LAVART будуть досить популярні в Європі, хоча я не знаю про плани компанії на майбутнє. Єдине, що я можу сказати з мінусів, це напевне нічого. Так, нема за що прокритикувати. Досить гарно пропрацьований бренд, у якого є своя айдентика, повністю виправдана ціна. Тому, звісно ж, я можу рекомендувати їх до покупки. І як я і обіцяв вам на початку цього відео, розіграш. Ми розіграємо 4 чашечки від компанії LAVART, і ти можеш стати власником однієї з таких, причому ми дамо тобі вибір, яку саме модель ти захочеш. Я не буду обіцяти з приводу кольорів, але можна буде вибрати принаймні модель. 4 переможці. Все, що тобі необхідно зробити, це підписатися на канал, якщо ти цього ще не зробив, поставити лайк під відео, написати будь-який текстовий коментар, а також підписатись на мій інстаграм та інстаграм виробника LAVART. І вже за декілька тижнів з допомогою рандому я визначу 4 переможців, кожен з яких отримає чашу від компанії LAVART на свій вибір. І в кінці цього відео я хотів би подякувати компанії LAVART. І ні, не за продукцію, яку вони мені відправили, а за те, що ви створили такий бренд, хлопці, дякую вам. Чашки, у яких є власна айдентика, це нові моделі, які раніше не були представлені на нашому кальянному ринку. Це бренд, який потенційно вже підкріплений якоюсь історією і у якого є майбутнє. Тому я дякую вам за те, що ви з'явилися на кальянному ринку України. Я бажаю вам розвитку, перемог і, звісно ж, підкорення нових ринків. Я дуже сподіваюся, що це відео було для тебе корисним. Якщо так, то ти знаєш, що робити. Постав, будь ласка, лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і не забудь вдарити в дзвін, щоб не пропускати нові відео на кальянну тематику, які виходять кожного тижня. Ну а поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube.
З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!